Національне вбрання зберігає традиції та енергетику українського народу. В кожний сантиметр одягу майстрині вкладали особливий зміст, починаючи від вибору тканини, завершуючи символічними візерунками. Адже орнаменти – це таємне письменництво, яке передавали із покоління в покоління. Наприклад, на жіночому одязі вишивали квіткові орнаменти як символ продовження роду. Чоловіче вбрання частіше прикрашали геометричними візерунками, що означали войовничість, захист та силу.
Дуже часто використовуються для чоловічих, особливо сорочок, сварги, напівсварги, це як сила, сила чоловіча, міць, розум теж. Різні завитки, це як життя, як вічність, тобто робота, яку буде робити господар цієї сорочки, вона буде мати хороший результат і буде мати своє продовження. Тут багато восьмикутних квіток, зірок, такі звізди, як в нас називають. Тобто ми бачимо жіночий хрест, це ось такий діагональний і вертикальний хрест чоловічий, поєднання чоловіка і жінки. Рукави оздоблені лілеями. Що ж це означає? Це означає, що дівчина щойно вийшла заміж.
Частиною образу були і прикраси. Їх одягали не тільки для краси. Вони демонстрували статус українки. Чим більше разків у намиста, тим заможніша пані. Також наші пращури вірили – прикраси захищають від злого ока.
Оці кола, вони захищають все жіноцтво, тобто грудну частину, шию, серце і душу від впливів, від фізичних і енергетичних впливів. Це теж елемент українського костюму і називається гердан, гардана. Ось. Але я нещодавно відкрила, що це суто чоловіча прикраса раніше була. Дуже просто, вона вертикальна.
Велике значення надавали і головним уборам, адже волосся жінки вважали це зв'язок із космосом. Заміжня пані ховала коси під хустку, дівчата прикрашали голову віночком. Зокрема, їх виготовляли із природних матеріалів. Ось такі вінки робили із кутасів, тобто змотаних ниток, та прив'язували різнокольорові стрічки. Кожен колір мав своє значення.
Наприклад, білу стрічку зав'язували лише тоді, коли на кінцях її було щось вишито. Тому що біле – це символ як дань померлим. Ось, і щоб ніякий дух до тебе не вцепився, треба було обов'язково, щоб вона була вишита. Вишита, як правило, золотом.
На сході України домінував козацький стиль, адже саме козаки та козачки були тодішніми законодавцями моди. На Запоріжжі найбільш прижилися шаровари та полотняні сорочки вільного крою, які не сковували рухи у боях. Широкі ремені робили із натуральної шкіри. Вони не тільки підкреслювали статуру козака, а ще й слугували захистом від ворожої шаблі. На свята козаки одягали жупан.
Ось ми маємо з вами побачити жупан. Це більш концертний варіант, звичайно, але ж крій зберігся. Ось подивіться, це такий плащ приталений, тобто той, що підкреслює статуру, і він надає ошатності. Раніше в Україні чорний колір, на відміну від сучасності, коли чорний вважається кольором богеми, чорний носили лише на знак скорботи або покори, коли аскезу якусь брали. А так це були яскраві кольори – зелені, червоні. Це показувало силу, це показувало статок, це показувало статус.
Ноги – це зв'язок із землею, тому наші пращури зазвичай ходили босими. Взуття використовували лише не за холодної погоди або на свята. На голову козаки вдягали шапку із натурального хутра, зазвичай вівці чи барана. Верх шапки робили зі шкіри.
Замість кіточки це була залізна кулька, яка допомагала в бою. Коли він розмахував, як маленькою такою пращею, але вона могла нанести дуже серйозні ураження супротивнику. Тобто так от краса, вбивча краса наших хлопців.
Це традиційне вбрання належить мандрівному музею «Родовід». Його власниця збирала одяг з різних куточків України. Деяким речам близько 100 років.
Девіз нашого музею – це історія на дотик, щоб люди могли потрогати, понюхати, одягнути. Ми виїжджаємо на різні заходи, де просто одягаємо всіх бажаючих в цьому костюмі, зробити собі фото на пам'яті і відчути себе так, якби ти от ходив 100 років тому.
Часи плинули, і національний одяг змінювався. Нині українське вбрання стало практичнішим, але деякі традиційні елементи залюбки додають до свого образу і сучасні поціновувачі моди. Анна Давидова, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Ще чоботи, ще там якась.